Один представитель говорит, мы не будем наносить, мы не дадим этого разрешения. Сразу же это заполоняет наше информационное пространство. Буквально через какое-то время другой представитель говорит, будем, но это, наверное, не сейчас будет. А третий говорит, это, может, будем не мы, но кто-то, мы там. И э, с, с одной стороны создается абсолютно запутанная информационная картина, хаос. С другой стороны, ну, все эти два с половиной года у американцев и у Запада была, на мой взгляд, одна и та же топорная, достаточно прямолинейная, но, судя по всему, работающая тактика. Для того, чтобы перейти от чего-то немыслимому к стандарту и норме, они проходили сначала через резкое отрицание, но, тем не менее, это делает данный вопрос предметом обсуждения. Вот первое звучит, а вы разрешите Украине нанести удары вглубь российской территории? Они говорят, никогда. И мы говорим, американцы сказали, что никогда не разрешат наносить удары по нашей территории. Удар по нашей территории становится предметом э, дискуссии и в этой студии, и в телеграм-каналах различных, и еще где-то. Потом они говорят, мы такого ради... мы сейчас обсуждаем Зеленским. Все говорят, о, сейчас идет обсуждение. Все это уже стало предметом, который для нас становится, кому-то э, кажется, что да нет, точно будет хорошо, все, кто-то говорит, вот увидите, будет плохо, но это все это стало нормой. Проходит какое-то время, и после этого объявляется, как это было с поставками самолетов, до самолетов, танков, до танков, значит, различных э, ракет, артиллерийских установок и прочих вещей. Каждый раз они проходили через одну и ту же логику, и э, я могу сразу сказать, что будет дальше, и зачем эти заявления нужны, что они не разрешают. Как только, значит, террористическое руководство Украины осуществит подобные действия, попытается их осуществить, американцы скажут, мы такого разрешения не давали, но это же Россия начала, что мы можем сделать? Так же, как каждый раз, когда в нашем отношении организовывались террористические акты, за это время они делали то же самое. Они говорили, мы тут ни при чем, но что мы можем сделать? Скажем, не поставлять оружие, но вы же этого не делаете. Скажем, не подпитывать этот террористический режим, но вы же этого не делаете. Поэтому здесь никаких дискуссий вести насчет того, вот сделают они, не сделают, я думаю, никакого смысла нет. Более того, давайте положа руку на сердце, мы все честные люди, порядочные люди, кто здесь стоит. А почему, почему им этого не делать? Вот что есть до сегодняшнего дня, что не должно было их привести к этой точке? Мы за этот период проявили столько христианского милосердия, сколько ни одна воюющая сторона не могла проявить вообще никому. Мы за это время не создали ни одной западной стране таких проблем, которые они создавали нам. Это очевидно. Мы там не запускали у них какие-то пятые колонны, которые пытались бы свергнуть власть, как они делали в нашем отношении, сепаратистских движений. Там <coughs> различные страны, с которыми у них конфликтные ситуации, не получали нас вооружение для того, чтобы наносить удары по их базам. Ничего этого не было.
Результат, если провести такую кривую эскалации, со дня начала СВО и по сегодняшний день, мне кажется, нет ни одного отрезка, когда эскалация пошла вниз. Очевидно, что эта тактика не работает. Что тактика, мы, люди, тем не менее, такие вот законопослушные, мы все-таки двигаемся в соответствии с международным правом, поэтому вы уж соблюдаете какие-то приличия. Вы вспомните, что мы тут начинали с того, что немцы каски собираются поставлять Украине. Закончили тем, что там уже летают эф шестнадцать, и сейчас обсуждается вопрос, чтобы они били по нашим городам в Центральной России. Вот это путь, когда мы хотим, значит, таким умиротворением каким-то заниматься.
Ну, розпочинаємо ми із розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про збільшення армії Росії, про динаміку на лінії фронту у розмові з нашими військовими, які тримають оборону попри чисельну перевагу противника, і про нашу зброю Made in Ukraine, яка вже замовляється на кошти наших партнерів для потреб Збройних сил на прикладі САУ Богдана. Про все це за мить. Сьогодні стало відомо, що російський диктатор Володимир Путін видав указ про збільшення чисельності російської армії. Тепер вона буде нараховувати два мільйони триста вісімдесят дев'ять тисяч осіб. З них саме військовослужбовців півтора мільйони, що фактично означає, що відбудеться збільшення чисельності російської армії на сто вісімдесят тисяч військових. Документ набуває сили з першого грудня, і про що йдеться, які висновки можна зробити. Зараз Росія внесе значні втрати на полі бою, і таке враження, що темпи набору за гроші не встигають за потребами російського військового керівництва, які мають бути більшими, ніж тридцять тисяч отих контрактників, які щомісяця набираються, і заради цього е, суттєво збільшилися, до речі, витрати на виплати оцих компенсацій для контрактників. Відомо, що для того, аби їх е, е, здійснити набір, то одноразові плати за підписання контракту збільшилися по багатьом регіонам Російської Федерації чи майже до одного мільйона рублів, це до десяти тисяч доларів, а по Москві навіть до двох мільйонів. Але в будь-якому разі темпи збору цих мертвих душ все рівно, скажімо так, не задовольняють потреби, і зараз Вкрай велика кількість втрат у противника, і зараз можна припустити, що це начебто стосується спроби збільшити якраз кількість цих контрактників. Думаю, що це не зовсім е, так. В першу чергу ми говоримо про те, що якщо відбудеться збільшення чисельності російської армії, то це позначиться лише в першому е, півріччі двадцять п'ятого року, тому що цей указ дозволить насамперед збільшити призов. Зараз там призивається сто п'ятдесят тисяч кожні півроку. Зараз, якщо буде збільшення чисельності на сто вісімдесят тисяч, то думаю, що буде збільшено призов, і Росія в будь-якому разі не встигає швидко е, забезпечити оцей новий особовий склад і технікою, і командирами, і, скоріш за все, обрана ставка на таке поступове збільшення чисельності. Як це вплине на ситуацію на лінії фронту, це позначиться, повторюсь, лише з наступного року, але і зараз ситуація на багатьох ділянках фронту є вкрай складною, тому що ми знаємо, що зараз на території України знаходиться там щонайменше шістсот тисяч російського контингенту, і до кінця року заплановано збільшити цю чисельність десь під сімсот-вісімсот тисяч, що, звісно, так само створить тиск на нашу лінію оборони, і тут головне мати можливості протидії за рахунок більш ефективного використання наших сил і засобів, за рахунок адекватної допомоги від наших партнерів, які мають збільшити чисельність зброї, боєприпасів. Ну і коли нарешті в тому числі вдасться розв'язати це дивне питання забороною щодо використання далекобійних систем зброї для ударів по об'єктам вглиб російської території. А, і в будь-якому разі ми маємо розуміти, що так чи інакше це впливає на а, динаміку на лінії фронту. І серед багатьох напрямків я виокремлю, виокремлю два. Спочатку почну з Курської області, яка все рівно перебуває в центрі медійної уваги, в центрі військової уваги, що там зараз відбувається. У будь-якому разі ми зараз знаємо, що впродовж тижня російська армія намагається проводити контратакуючі дії, а в цей час Збройні сили так само здійснюють реакцію на ворожу реакцію. Зараз ми знаємо, що ворог здійснив за рахунок атак з використанням бригад морської піхоти і парашутно-десантного полку певне просування і захоплення певних ділянок насамперед навколо самого Снагості і спроб просуватися далі в, в бік Суджі, але це просування абсолютно противнику не вдається, ба більше зараз якраз здійснюють контратакуючі дії наші підрозділи, які в трьох місцях зайшли на територію Курської області. Це якраз від Нового Шляху, Веселого і ще одного населеного пункту, де зараз якраз ідуть атакуючі дії, аби забезпечити удар в тил тим угрупуванням, які здійснюють наступання, наступ на схід. І в будь-якому разі все буде залежати від балансу сили засобів. Ситуація є вкрай динамічною, так що будемо стежити за інформацією, хоча кількість і відео, і даних з цього напрямку вкрай обмежена, так що в будь-якому разі всі висновки поки що мають такий попередній характер.